Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В цьому відео покажу вам, що буде в АТБ зі знижкою з 20 по 26 серпня. Бажаю вигідних покупок. Морозиво від торгової марки Рудь Black Kava за 13,50. Пломбір у стаканчику 12,70. Морозиво у брикеті за 14,50 і пів кілограма за 64 гривні 50 копійок. 100% морозива. Шоколад від торгової марки Millennium. Вага 110 грамів із горішками за 47,90. Напій безалкогольний сильно газований Pepsi об'ємом 2 літри за 34 гривні 30 копійок або з іншими смаками по 34,50. Кава Якобс Монарх розчинна 300 гривень за 190 грамів, 200 грамів за 260 гривень. Еспресо мелена 230 грамів за 159 і смажена у зернах кілограм за 680 гривень. Соуси від Оліс. Солодкий чилі за 19 гривень. Густо часниковий або 20 гривень 30 копійок і сирний 21 гривня 50 копійок. Вага 180 грамів. Кетчупи від торгової марки Оліс 250 грамів, лагідний або шашличний 18,60. Баликова ковбаса напівкопчена 500 грамів за 84 гривні. М'ясна лавка «Своя лінія». Губернаторська ковбаса сиров'ялина 1 кг за 329 гривень. Консерви печінка тріски від Делюкс 71 гривня 50 копійок 121 грам. Шпроти в олії 190 грамів за 63 гривні. Консерви від торгової марки Делюкс. Салат з тунцем, ціна 57,50, тунець за 50 гривень та 50 копійок і салат із тунцем 58,50, 160-165 грамів. Майонез від торгової марки Оліс. Файний 52 гривні, чудовий 44,70, столовий 52 гривні і майонезний соус салатний за 34,70, 500-560 грамів. Шашлик по-кавказьки 206 гривень за 1 кілограм. Є від різних торгових марок.
Шинка рулет курячий варений від Добров 500 грамів 151 гривня. Крильця курячі копчено варені кілограм за 193 гривні. Нарізка асорті від Глобіно. Вага 180 грамів, ціна 106. Ковбаса українська варено копчена. Кілограм за 470 гривень. Крабові палички охолоджені "Водний світ" 420 грамів 82 гривні. Сьомга слабосолена з скибками без шкірки 100 грамів за 81 гривню. Філе шматочок на шкірці 180 грамів 150 гривень. Креветки нерозібрані варено морожені від Своєї лінії 900 грамів, розмір 70-90 за 190. Пресерви оселедець філе шматочками в олії 180 грамів 45 гривень, 300 грамів 69,50. Морський коктейль 200 грамів за 70 гривень. Своя лінія. Сир плавлений гауда, чеддер або тост 130 грамів за 49 гривень. Торгова марка Сиртоп. Сир напівтвердий гауда безлактозний або маасдам 150 грамів 59 гривень. Торгова марка Сот. Сир твердий 12 місяців. Тертий 63 гривні, подрібнений 70 гривень за 100 грамів. І сир суцільним брусочком 180 грамів 121 гривня 50 копійок. Йогурти від Своєї лінії. Три смаки: персик манго, вишня, черешня та полуниця 800 грамів 48 гривень. Сирок глазурований від Своєї лінії з ароматом ванілі 11 гривень, з шоколадом 12 гривень і подвійний вишня та чорна смородина 60 грамів 17,50. Морозиво "Три ведмеді фісташка" 500 грамів за 112 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Морозиво "Три ведмеді" галеретка з желейками 500 грамів 75,50. Морозиво від Своєї лінії "Золотий каштан" 70 грамів 15 гривень. 2 на вибір.
Морозиво «Факел» за 19 гривень зі згущеним молоком ріжок. Морозиво великий стакан з підваркою ківі манго 100 грамів за 18. Морозиво без цукру «Київський пломбір» 24,50. Ескімо 80 грамів 28,50. Масло солодковершкове «Молокія селянське» 73% жирності 180 грамів 78,80. Пельмені «Левада» панські 600 грамів 64. Фірмові з яловичиною 800 грамів за 115. Із яловичиною та свининою 900 грамів 125. Напій «Живчик» з соком яблука або вишні 2 літри 35 гривень. Сильно газований. Напої безалкогольні «Фанта» або «Спрайт» 2 літри об'єм 40 гривень 70 копійок. Напій «Швепс». Два смаки акційних, об'єм 750 мл за 26 гривень. Квас хлібний 2 літри за 36 гривень. Своя лінія. Вода мінеральна «Боржомі» літр 250 мл 67,50. Є різні смаки Джафа, нектари 950 мл і ціни від 49,40 до 56 гривень. Всього 5 на вибір. Чай від своєї лінії 25 пакетів за 22 гривні 50 копійок. 100 пакетів 76,50. Кава зі Львова. Еспресо 124 гривні і львівська традиційна 145 за 240 грамів. Чай день у день 100 грамів за 36 гривень. Пакетований по 40 пакетиків, 4 варіанти на вибір 26. Кава Амбасадор розчинна 270 гривень 200 грамів. Мелена за 158 гривень преміум. Дарк ціна 138 гривень 225 грамів і у зернах кілограм за 599,50. Печиво від своєї лінії з какао з начинкою вишня або апельсин 120 грамів 24,50. Печиво від Рошен Ловіта Джеллі 135 грамів 26,50. Малина апельсин.
Шоколад від Рошен більший по 275-280 грамів за 109 гривень. З цілим лісовим горіхом 129. Зефір глазурований 300 грамів 50 гривень 50 копійок. Своя лінія. Цукерки пташине молоко від Жако вагові 100 грамів 13,30. Паста шоколадно-горіхова з какао від Мілка 350 грамів 145. Консерви гриби опеньки мариновані або китайські гриби 530 грамів 85,50. Консерви сардина атлантична бланшована в олії 50 гривень 10 копійок. Шпроти в олії 66,50. Паштет з різними є смаками, з гусятиною, куркою чи індичкою. Торгова марка Профі 24,50. Соуси від Щедро кисло-солодкий або манго чилі 24 гривні. Соус тартар ціна 23 гривні по 200 грамів і гірчиця медова 14 120 грамів. Чипси Pringles 165 грамів, 3 смаки на вибір 98. Вермішель швидкого приготування Ріва, смак курка або гриби сметана 10,80 65 грамів. Картопляні чипси від торгової марки Lay's 120 грамів 36 гривень. 4 смаки на вибір. Гель для прання Grünwald 2 літри 100 мл 82 гривні для білих або кольорових речей. Засіб мийний Neopure 1 літр 70 гривень. Гель для прання Wash and Free 140 гривень за 4 кілограми. Капсули Wash and Free 19 штук 157. Порошок для прання Аквапудра Гала 36,50 для автоматичного і 32 гривні для ручного. Кілограм та 800 грамів за 179 Гала Аквапудра. Корм Віскас 12,50. Сухий корм за 58 гривень 300 грамів. Дезодоранти Рексона стіки жіночі по 80 гривень, чоловічі 74, 50 мл. Дезодоранти спрей жіночі 75,50, 150 мл і 200 мл за 90 гривень. Прокладки Лібрес 45 гривень, 35 та 40 гривень по 10 штук в упаковці.
Прокладки Libresse 9-8 штук за 35 гривень, щоденні 50 штук 52 гривні і 50 копійок. Зубна паста Elmex 75 мл 106 гривень. Крем Beauty Derm 75 мл 26 гривень, дитячий 27. Туалетний папір Зева Deluxe 4 рулони, трьохшаровий з ароматом або без 86. Вологі дитячі серветки Giggles 29,50. Антибактеріальні 27,50, 72 штуки. Підгузки трусиками Міні-Бі 210 гривень. 28-25 штук. Гель для душу Johnson's Vita Rich 400 мл 72 гривні. Шампуні Head & Shoulders 179 500 мл. Сухий шампунь Шаума 150 мл 105. Шампунь Шаума для чоловіків 102 гривні і жіночий по 89 гривень за 400 мл. Підгузки дитячі Міні-Бі 44-40 штук у упаковці за 281 гривню. Ці акції діятимуть для всіх. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!